Привіт усім! Це чергова мотивація для всіх захисників і захисниць України. І я спробую використати гіпноз, гіпнотичний вплив, щоб ним було краще, щоб вони могли себе самих іноді врятувати і зберегти, щоб все було добре. І, звичайно, я прошу всіх людей, в яких є серйозні психічні порушення, не слухати цього відео, тому що ним противопоказаний гіпноз. Ну і, звичайно, це не якесь там а, серйозне навіювання, це всього лиш а, побажання щастя і такий ось вплив. Отже, будь ласка. Любі мої захисники і захисниці, що б там не було, яка небезпека б вас не зустрічала, ви вийдете з неї живими й здоровими. Ваша психіка працюватиме так, що ви будете здатні в будь-якій ситуації захистити себе і знайти найкращий вихід, вихід у життя, в своє життя, в продовження свого життя. Будь-які хвороби, не дай Боже, виниклі поранення, ваше тіло переможе. Ви сильні, ви могутні, ви робите правильну справу. А отже, ви повернетесь живими і здоровими, живими і здоровими, живими і здоровими. Амінь. Ви відчуватимете небезпеку і тому будете здатні себе захистити. Кожне відчуття небезпеки, воно не принесе вам горя. Ви захистите себе від небезпеки. Ви зможете захистити себе від будь-якої небезпеки. І пам'ятайте, ця війна завершиться, завершиться війна, і ви переживете її. Ви лишитесь живими, любі захисники і захисниці. Ви повернетеся з війни живими і здоровими. Ви святкуватимете свою перемогу, бо ви перемагаєте смерть. Ви переможете смерть. Ви повернетесь живими і здоровими. Амінь, амінь, амінь. Все буде добре. Тривоги, сум, печалі скоро минущі, вони минуть. І у душі народяться прекрасні почуття, відродяться прекрасні почуття. Ви житимете довго, любі захисники і захисниці, ви повернетесь живими і здоровими з війни.